Вони надають долікарську допомогу, купують продукти, дбають, щоб в оселях людей, про яких нікому подбати, було тепло та затишно. Займаються бюрократичними питаннями, знають права людей, можуть вислухати та підтримати психологічно, готові прийти на допомогу тим, хто цього найбільше потребує. Мова йде про працівників соціальної сфери. В першу неділю листопада вони відзначають своє професійне свято.
Хочу подякувати тим, хто працює і день, і ніч. Ви завжди на зв'язку. Ви надаєте допомогу всім, хто її потребує: пенсіонерам і особам з інвалідністю, дітям-сиротам, ветеранам, пораненим.
Ви вмієте слухати, вмієте радити, вмієте допомагати. Безперечно, це важка праця, оскільки з людьми треба зрозуміти кожного в його питаннях, в його проблемах. Вони бувають різними. Дякую за те, що ви працюєте дуже професійно.
Працівники соціальної сфери присвячують своє життя, свою роботу суспільству, народу України, людям.